Коротко розкажу, як я знімав гидроусилитель руля Волга тридцять один сто п'ять. Бачите, такі система яка. Сошка. Вона прикручена разом, знімається вона разом. Починаємо знімати з колеса. Спочатку знімаємо колесо, щоб нам було зручно було долізти до лонжерона, до кріплення. У кого є подкрильники, можна розрізати. Бачите, яка система. Щоб вам не відгинати, не знімати подкрильник, можна просто розрізати, я зробив. Ну, в принципі, не впливає. Спочатку я що зробив? Я зняв колесо, потім викрутив болти. Потім, як викрутив болти, капот я вже закрив. Як викрутив я болти, я отсоединив там два шланга. Ключ дев'ятнадцять, ключ двадцять два. Отсоединяєте трубки металлические, вони йдуть, потім переходять в шланги. І, в принципі, все. Тут чотири, п'ять болтов, п'ять болтов стоїть, отверстие. Трошки буде незручно, конечно, бо вони дуже довгі. Я не знаю, навіщо така конструкція, але вони довгі. От. І от ще одна проблемка є. Це тяга. Це тяга. Так от, після того, як я зняв болти, ці я ж відкрутив тягу, щоб її легше було зняти, щоб її легше було зняти. В салоні є карданчик. Є карданчик. Ви, правда, тут не побачите, але він там є. Ось такий от палець штопорний. От. Його лучше всього вибивати в останню чергу. То есть, просто щоб тягу легше було зняти палець той на тязі. Рулем покрутить, щоб не стукати молотком, ударів тридцять-сорок не робити. Рулем покрутить, от. І він легше пойде. А палець тоді можна просто буде вибити з салона. Накрутити гайку, як я зробив. От. Один момент. Так як я пальці витягнув раніше, і можливо хтось іще так зробить, то я ще відпускав ось цю тягу, щоб послабити, на... подимав там домкратом, тут домкратом, щоб підняти подвеску. От. Ну тоді воно пішло. Але краще всього не вибивати палець в останню очередь вибити. Не трогати його. Потім рулем покрутити, щоб воно його ослабило. От. Ну і в принципі все. Такого, в принципі, тут важкого немає. Часу пішло десь година тридцять, година сорок на все. Ну так як я знімав перший раз, то в мене пішло два, два двадцять десь часу. Отаке от.